Національне свято Каталонії перетворилося на демонстрацію. вісімсот тисяч людей вийшли на вулиці Барселони вимагати відділення регіону від Іспанії. Складний процес розпочали ще два роки тому в місцевому парламенті. Тоді після виборів в області сформували коаліцію два сепаратистські рухи. Королівство їхніх вимог категорично не визнає. Яна Слісарчук розповість деталі.
Діада – національний день Каталонії. Кращого дня для політичного мітингу в році не знайти. На вулицях Барселони шістсот тисяч людей, ще кількасот по іншим містам регіону, який уже вкотре підіймає питання про вихід з Іспанії.
Ми не Іспанія, Іспанія – це інша країна.
Que no somos España, porque España es otro país.
В Іспанії багато корумпованих політиків, тут у нас теж є, але не так багато.
No sé.
Багато з тих, хто маше смугастими прапорами, переконаний, вони востаннє святкують Діаду в складі Іспанії.
Мені бракує слів, почуття переповнюють. Те, що навколо, це грандіозно.
Цифри, однак, все ще не на їхньому боці. Тих, хто хоче відділитися, в Каталонії менше половини – сорок сім відсотків за останніми опитуваннями. Місцевий парламент ще два роки тому ухвалив резолюцію про початок створення автономії. Місяць тому цю резолюцію вчергове заблокував Іспанський конституційний суд.
Respuesta, si solo es judicial, es una mala respuesta, por incompleta.
Я чекаю реакції від Мадрида, і юридична відповідь – це погана відповідь. Мадрид має дати відповідь обґрунтовану, політичну.
La, la respuesta debe ser política y de calado.
Це найбільший виклик для Іспанії.
Incluso utilizando, y en eso estoy
Колишній журналіст і мер Жирони, нині голова Каталонії Карлос Пучдемонт переживає не кращі часи. Його коаліція розвалилася під час обговорення бюджету на цей рік. Сепаратисти втратили парламентську більшість у Каталонії. Пучдемонт обіцяє вже наступного року провести референдум про незалежність Каталонії. Але за два тижні у нього зовсім інше голосування – вотум довіри. Це або склеїть коаліцію сепаратистів, або остаточно її поховає.
Quiero hacer una llamada a todos los partidos que apuestan por una Cataluña del Estado de Derecho.
Я закликаю усі каталонські партії дотримуватися закону, об'єднатися перед лицем радикалізму і сепаратизму. Нам пора відкинути усі розбіжності.
Quiero pedirle a esos partidos que abandonen las debilidades y las ambigüedades.
Каталонія – частина більшої країни Іспанії. Неважливо, праві ми чи ліві, ми тут захищаємо демократію.
Каталонські опозиціонери, які проти відділення регіону від Іспанії, закинули сепаратистам, ті приватизують національне свято регіону для своїх цілей і організувало власну демонстрацію. Однак її на тлі веселого гучного дійства навіть місцеві ЗМІ майже не помітили. Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.